Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати знову на занятті зі звукової культури мовлення. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з новим звуком та новою буквою. Та перед цим я пропоную вам виконати дихальну гімнастику. Слухайте уважно та виконуйте вправу. Коли ви побачите квітку, зробіть повільно глибокий вдих. А коли з'явиться свічка, то вам необхідно повільно видихнути. Давайте починати. Дітки, ви великі молодці, у вас дуже гарно вийшло. А ще пропоную вам трішки розім'яти губки і язичок. Виконаємо артикуляційну вправу зі сніжинкою.
У сніжинки цікавинки гарні вправи для дитинки. Давайте разом з нашою сніжинкою зробимо артикуляційні вправи для язичка. Усмішка. Посміхнулись і утримуємо ротик, поки літає сніжинка. Дудочка. Витягнули губки вперед і утримуємо дудочку, поки літає сніжинка. Горішки. Штовхаємо язичком щічку то праву, то ліву. Показуємо, які у нас гарні міцні горішки.
Гойдалка. Піднімаємо гостренький язичок до верхньої губки, потім до нижньої опускаємо, вгору, вниз, вгору, вниз. Конячка. Язичок, ніби конячка, весело скаче. Сніжинка дуже задоволена, що вас зустріла, але їй час поспішати прикрашати дерева.
Чудово! Тепер ви точно готові до роботи. До нас у гості завітала знову казочка. Давайте її послухаємо. Жив собі хлопчик Боря. На день народження тата подарував йому боксерські рукавички. З тих пір Боря цілими днями боксує боксерську грушу боксерськими рукавичками. Б, Б, Б. Малята, що подарував тато Борі на день народження? Так, боксерські рукавички. А який звук виходив у Борі, коли він боксував боксерську грушу? Звук хлопчика-боксера Борі звучить Б, Б, Б. Ось цей звук ми і будемо сьогодні з вами вчити. Господинею сьогоднішнього заняття буде буква Б, а звук Б. Давайте ще раз разом вимовимо цей звук Б, Б, Б. Пісеньки не виходить, звук немов вибухає. Звук хлопчика Борі можна тільки почути та вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати, як звучить звук Б. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій. Присутність дзвоника на шапочці вказує на те, що звук Б дзвінкий приголосний. Пропоную вам пограти зі звуком Б.
Нам в цьому допоможе чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук Б в назвах цих предметів. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Тож починаємо. Рибка, блокнот, зуб, шарф, хліб, бублик, банан, гриб, ключ, бджола, дуб, морква. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Розумнички, ви добре впоралися з цим завданням. А тепер пограємо в гру «Знайди місце для звука Б у вагончику». Для цього в нас є вагончик потягу, де пасажирами будуть предмети, в назвах яких зустрічається звук Б. Перше місце в вагоні займає слово, в якому звук Б зустрічається на початку. Друге місце займає слово, де звук Б всередині. А третє місце, де звук Б зустрічається в кінці слова. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Слово бджола. Звук Б на початку слова. Він у нас їде на першому місці. Друге слово рибка. Звук Б всередині слова, тому він їде на другому місці. Наступне слово гриб. Звук Б в кінці слова. Він їде на третьому місці. Ось і всі пасажири зайняли свої місця. Молодці, дуже гарно. Малята, спробуйте самостійно знайти місця в вагоні для пасажирів блокнот, бублик і дуб. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!